Доброго дня, я Кирій Марина, учениця 9 класу Житомирського ліцею №30 та вихованка Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Хочу представити до вашої уваги свій проект утеплення будинків за допомогою тирси. Мета проекту – дослідити, яка з чотирьох порід тирси буде ефективніша для утеплення будинків та зробити порівняння їх з мінеральною ватою, пінопластом та повітрям. Актуальність. Утеплення будинків має великий вплив на комфорт мешканців. Це збереження тепла, економія коштів на опалення та довговічність фасадів. Можемо розділити матеріал для утеплення будинків на два види – штучне та природне. З цього можу сказати, що в моїй роботі використовується екологічно чистий матеріал, так як наша область багата на ліси та лісову промисловість, і тому має багато відходів, а саме тирси. Етапи створення. Спочатку я взяла дві квадратні коробки розмірами 20 на 20 та 23 на 23 см, щоб зробити стінки для проведення досліду. Далі відділила всі сторони, щоб тирса не змішалася, та зробила кришку для коробки, обклеївши її фольгою для кращого зберігання тепла. Потім взяла патрон та прикріпила його до коробки, попередньо вирізавши отвір у нижній частині, щоб протягнути провід для підключення в розетку та вкрутити розжарювальну лампу на 200 Вт. Підготовивши все до проведення досліду, засипала в кожну стінку різні породи тирси, а саме сосни, берези, дуба та липи. Дослідження. Все добре перевіривши, починаю робити дослід. Насамперед я включаю в розетку дану систему, лампочка світиться та починає віддавати тепло. Закриваю кришку коробки, далі включаю програму в комп'ютері та по Bluetooth підключаюся до електронних термометрів, які попередньо підготувала до роботи. Вирізала отвір та просунула електронний термометр в тирсу. Ось ви можете побачити на першому малюнку, як я це все зробила. Дослідження номер 1. Знайшовши в комп'ютері електронні термометри, починаю робити вимірювання. З даної таблиці та діаграми можу сказати, що найкраще видає та зберігає тепло – це тирса липи, а найгірше – це тирса сосни. Нижче можна побачити дані вимірювання. Дослідження номер 2. Для порівняння я проводжу ще паралельно дослід із штучними матеріалами, а саме вата, пінопласт та залишаю один отвір пустий. Так само заповнюю сторони коробки вище вказаними матеріалами, в одній залишивши найкращу тирсу, яка зберігає тепло, а саме проводить найгіршу теплоємність. З вимірювань можу сказати, що в цьому досліді також випереджає тирса липи. Для даного досліду мені знадобилися дві квадратні коробки, патрон, розжарювальна лампа 200 Вт, тирса сосни, дуба, берези та липи, алюмінієвий та малярний скотч, мінеральна вата та пінопласт.
Аналогами може бути це пінопласт, мінеральна вата та скловата. Формування плит. Для виготовлення утеплюючих плит з тирси мені знадобилась суміш вапна з водою. Змішуючи тирсу та висушуючи її на спеціальних пресах, можна отримати лист тирси для утеплення помешкань. Тирса з вапном як утеплювач корисний тим, що вапно виступає антисептиком та створює несприятливе середовище для мікроорганізмів, а тирса, в свою чергу, зберігає тепло. Переваги моєї роботи: не шкодить навколишньому середовищу, є екологічно чистим матеріалом, не потребує зайвих затрат, так як тирса вважається відходним матеріалом на підприємствах, економія в коштах на оплату опалення. У мене вийшли такі затрати, які ви можете побачити зараз, а загалом це вийшло на 209 гривень. Висновок. Отже, підвівши підсумок, можу впевнено сказати, що даний проект економний та не шкодить середовищу. Сформовані плити з тирси будуть кріпитися на спеціальний клей до стін будинку, так як показав дослід, будуть зберігати тепло в приміщенні. В свою чергу, це економія коштів людей на опаленні. Дякую за увагу!